<clears throat> Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Що ж, давайте з вами подивимося, що чекає. Просили подивитися Слобожанське та Зміївська ТЕС з 30 по, дивимося, по кінець тижня, по 3 листопада 2024 року, з 30 жовтня. Покажіть мені, будь ласка, карти з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Харківська область, Слобожанське, те, що неподалік від Зміївської ТЕС, ОТЕС Слобожанське. Про нього завжди запитують, тому на нього і дивлюсь. <coughs> Слобожанське, що неподалік від Зміївської ТЕС, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, а також яка йде загроза Зміївській ТЕС через атаку ворогом, через воєнні дії з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Слобожанське, те, що неподалік Зміївської ТЕС. Ой. Ой, дорогенькі мої. Хай не здійсниться. Хай краще це буде просто той варіант долі, який ми зараз з вами считаємо, і він буде нереалізований. Але, бачите самі, болісний приліт з жертвами, десятка мечів, мужчина якийсь може постраждати, бо зараз розкриємо, про що то йде мова. Так, Зміївська ТЕС. Зміївська ТЕС. Щось буде над водою пролітати. Прильоту не бачу, але в напрямку там, де водойма, там, де у вас якась, ну, якийсь там ставок чи озеро, чи щось таке. Ну, біля Зміївської ТЕС, десь в тих околицях. Так, отак, щоб вам було видно. Давайте так, розкриємо спочатку тут, Слобожанське, що це таке? Опущене щось буде. Загроза з повітря, дивіться, загроза з повітря, так, летить. Четвірка чаш, карта депресії або карта втраченого шансу. Ну, в даній ситуації на прильоти, ви бачите, та, три чаші повні біля нього, а четвертої він не бачить. Відповідно, щось опуститься, тобто щось будуть збивати десь там, та, але щось таке, якийсь приліт іде, загроза з повітря, є загроза. Може якийсь будинок постраждати житловий, або якась споруда, щось, що, але щось десь, знову ж таки, дивіться, десь, ну, тут чаш, тобто десь в напрямку води, біля води шахід. Тут шахідна загроза по цій карті. Ну, якийсь такий приліт може бути десь <clears throat> біля якоїсь водойми в Слобожанському. Може воно десь біля Слобожанського буде. Ну, зараз по сторонам світу подивимося на Слобожанське. Так, оцей приліт давайте з вами розкриємо. Жінка тут може постраждати.
Що тут нічого не бачу. Так, що у нас тут? Шахіди. Тут в основному шахідна загроза у вас. Так, Зміївська ТЕС. Зміївська ТЕС. Тут сюди будуть направлені в сторону Зміївської ТЕС. Дивіться, велика ймовірність кабів, авіаційних бомб десь в тих околицях. Відбиття далі йде, щось будуть ще збивати. Ну, такий якийсь приліт іде. Але дивіться, пам'ятаєте, колись, ті, хто зі мною вже давно, <coughs> ми не раз дивилися з вами на Зміївську ТЕС, і кожен раз воно десь так довкола, біля, отак воно, знаєте, там десь показувало. А потім раз випала у нас вежа і карта сонця. Я казала, що буде приліт, буде пошкодження, буде загорання. Це було дуже давно. І таке дійсно відбулося. Прямо в саму Зміївську ТЕС було влучання, пошкодження, загорання. От, тому, маючи такий досвід, я вам скажу так, тут вежі нема, сонця нема. Тому я так розумію, що це не в Зміївську ТЕС, але десь біля неї, десь дуже близько, десь в тих околицях. Так, ну тут показує, що сама Зміївська ТЕС, вона взагалі обмежена в діях, вона обмежена, або вона не працює, або вона частково працює, неповноцінно працює, вона пошкоджена. Вона потребує вкладення, потребує ще якихось ремонтних робіт. Тут більше в сторону приватного сектора десь іде, показує, що буде якесь збивання, там буде щось пролітати. Десь неподалік Зміївської ТЕС. Далі тут іде збиття, відбиття. Ну, все одно показує, що десь карта дежавю, карта повтору, а стрімко буде летіти в напрямку водойми. Не знаю, так що давайте ми з вами подивимося ще раз на Зміївську ТЕС на іншій колоді, а на Слобожанське по сторонам світу зараз глянемо. Бо тут реально якісь прильоти. Давайте ми візьмемо на Зміївську ТЕС на старій колоді Таро ілюмінатів глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти Зміївська ТЕС, Харківська область, Зміївська ТЕС. В період з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Яка йде загроза? Чи є загроза влучання, пошкодження, ушкодження, загорання на Зміївській ТЕС в цей період з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року? Через атаку ворогом, через воєнні дії.
Ні, саму Зміївську ТЕС я не бачу. Бачите, йде збиття. Але щось буде упущено. Десь ближче до приватного сектору. Карта повтору, знову ж таки, карта дежавю, згадуєте, в тих околицях біля Зміївської ТЕС. Якщо десь були колись якісь прильоти, десь от якісь такі от місця, згадуєте, в куди, тому що десь це місце, куди вже прилітало, або біля, дуже поруч біля цього місця може бути приліт, тому що щось опуститься. Таке щось іде. Але бачите, в загальному йде збиття, йде перехват, Архангел Михаїл накриває. Колесо фортуни. Ну, повтор якоїсь ситуації. Дивіться, є небезпека для якоїсь жінки, але карта перемоги тут падає. Тобто я так розумію, що не... Я так розумію, що, ну, знову ж таки, біля водойми. Сама Зміївська ТЕС не повинна постраждати, але карта водойми, знову ж таки, водойми, страшний суд біля води, четвірка мечів, туз пентаклей. Цілитися будуть в ресурсний об'єкт, але прилетить таке враження десь поруч, щось інше. Угу. Ну, бачите, по-інакшому я це не считаю. Ну, я тут, ну, я не бачу, що це влучання в саму Зміївську ТЕС. Це десь в її околицях якийсь приліт іде. <clears throat> Так, ну давайте подивимося тепер на Слобожанське по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти Слобожанське, Харківська область, там, де неподалік Зміївська ТЕС. ОТ Слобожанське, де неподалік Зміївська ТЕС. В період з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, якщо подивитися на Слобожанське і розділити його по сторонам світу на райони, північний, південний, західний, східний і центральний, куди саме йде загроза прильоту, загорання, пошкодження, ушкодження якихось споруд, будинків, інфраструктурних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення через атаку ворогом, через воєнні дії. Слобожанське, Харківська область, по сторонам світу, північ, північний район, південний район, західний, східний, центральний, північний, південний, південний. Південна частина під загрозою. Південна частина під загрозою. Сюди будуть, тут буде гучно. Ну, йде перехват. Західний, вдень загроза. Ну, йде збиття. Північний, по ілюзії. Дивіться, бачите, по ілюзії <coughs> і загорання будинку чи будинків. Отже, в північному районі буде направлено на, бачите, можливо, і на Зміївську ТЕС буде направлено, тому що або на якийсь інший об'єкт, який пов'язаний з електроенергією, не знаю, що у вас там ще є. От, і десь північна частина під загрозою все-таки воно по ілюзії, тобто вони не влучать в той об'єкт, який вони будуть намагатися влучити. Але або внаслідок збиття, або внаслідок все-таки прильоту, отже, неправильного їхнього того прицілу, може бути загорання якоїсь будівлі, якогось будинку.
Погані вісті, бачите? Тобто воно як не реалізується їхній план. Далі акцентую увагу на захід. Ну, давайте ми захід той розглянемо. Що ж воно там акцентує увагу на захід? Дивіться, за межами Слобожанського або в його передмісті на захід, та, рухаючись на захід, десь там буде загорання. Ось воно показує. Можливо, це вказує так само на міст якийсь. Можливо, у вас там десь є якийсь міст. Ну, от якщо у вас є якийсь міст, то, можливо, цей міст буде іде загорання. Давайте схід розкриємо. Схід, логістика під загрозою. Ну, дивіться, на сході теж є загроза прильоту, але це більше стосується, ну, або це буде перехват, збиття чогось такого потужного, серйозного, можливо, навіть ракети може бути. Щось пов'язане з логістикою, з транспортом, можливо, з заправками, можливо, з трасою якоюсь. Ну, перехват, в принципі, йде, але йде загорання при перехваті. Ну, отже, тут якась теж прикрість може бути, східна частина. Східна частина Слобожанського під загрозою, бачите? Так, дивимося з вами центр, інтенсивна робота ППО. Ні, в сам центр не збиття йде. Центр йде збиття. Отже, <clears throat> констатуємо з вами підсумок, так? Північна сторона є загроза загорання, північна сторона, загроза загорання когось будинку чи будинків. Та? Це може відігратися як північний схід або північний захід. Далі. Ну, тому що, ну, так інколи буває, та? Тому що я ж не дивлюся ще північний схід, північний захід, бо це ж дуже буде такий розклад, знаєте, все на купу. От, тому ми собі розуміємо північ, північний схід, північний захід, північний схід під загрозою, та, якогось загорання будинку. От, швидше за все при збитті, тому що воно буде направлено на якісь об'єкти, пов'язані з електроенергією. Далі, західна сторона, швидше за все, передмістя за межами Слобожанського, десь іде загорання, можливо, навіть міст, вказує на міст, і велика ймовірність, що це буде вдень. Велика ймовірність. <clears throat> Ну, не впевнена, просто карта дня там у нас іде. Так, дивимося з вами, східна частина теж є загроза загорання якась, східна частина Слобожанського при перехваті, при спробі збиття. Центральна частина під захистом і південна частина тут іде, ну, тут іде відбиття, тут іде збиття, перехват. Хоча, в принципі, перша карта у нас що у нас? Це полон і сила, ну, обмеження сили. Тобто, я так розумію, що це збиття. Карта сили дуже часто відіграється як приліт, але з картою полону воно часто відіграється, як, знаєте, як збиття. Ворог докладає зусиль, він посилає туди шахіди, наприклад, та, і їх збивається. От. Бо, в принципі, південь, перехват. І знову ж таки, бачите, у нас іде невдача для ворога. <clears throat> Так, що у нас тут далі йде? Ну, а далі йде, дивіться, десь на південь від Слобожанського у нас іде приліт якийсь, швидше за все, авіаційної бомби. Такі каби якісь будуть застосовані, ви бачите? І тут іде загорання або руйнація якоїсь споруди, будівлі.
будинку, або якоїсь іншої державної якоїсь установи. Тут будь-що може бути. В принципі, може бути і лікарня. Якщо у вас десь на південь від Слобожанського, або в південному районі Слобожанського, або в його передмісті, або в якомусь <clears throat> селі чи іншому населеному пункті, який є поруч зі Слобожанським на півдні, є лікарня, клініка, поліклініка, санаторій, реабілітаційний центр, то може воно вказувати на це. Бачите, шпиталь у нас падає. Тобто може бути загорання. Авіаційні бомби випали нам. Ну і розвідрони тут будуть літати, далі йде все збиття. Ну, ось якась така ситуація у нас прикра. Ну, давайте спробуємо на цій колоді кинути ще на саму цю, <clears throat> на Зміївську ТЕС. Що нам ця колода покаже? Давайте спробуємо. Покажіть мені, будь ласка, карти Зміївська ТЕС, Харківська область, період з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Чи є загроза загорання, ушкодження, пошкодження Зміївської ТЕС внаслідок атаки ворогом? Покажіть мені, будь ласка, карти трьома картами. Погані вісті. Спроба завоювання, успіх. В чому успіх? Успішне збиття, але погані вісті в чому? Розвідрони десь там будуть літати. Західна частина під загрозою на захід і на південь від Зміївської ТЕС. Південна частина і західна частина, бачите, буде найбільше під загрозою. Там будуть щось збивати. <clears throat> Дивіться, все-таки, є, бачите, обмеження йде по світлу. Я так розумію, обмеження того, що має прилетіти по світлу, хоча може і говорити про те, що може бути якесь обмеження, виключення світла, може щось і пошкодиться при збитті. Але не подобається мені карта дітей. Слухайте, може у вас там є якийсь табір покинутий дитячий, можливо, покинутий дитячий садочок, можливо, десь біля нього щось, якісь уламки впадуть при збитті. Ну, давайте, ну, по ілюзії, то не приліт, то, можливо, там якесь падіння уламків буде. Ну, є такі загрози якомусь дитячому об'єкту. І дивіться, знову ж таки, йде у нас при перехваті якесь загорання. Знову ж таки, або там є якийсь міст, <clears throat> або це, знову ж таки, воно акцентує увагу на тому, що при збитті все одно буде спричинене якесь загорання. Ну, якась така ситуація. Давайте ще тут докинемо. Буде там десь ще направлена ракета. Ну, йде її перехват. І, бачите, зіб'є ППО. Логістика, транспорт якийсь теж тут під загрозою. Все одно на дні колоди є відчай через загорання якоїсь будівлі, споруди або житлового будинку. Десь в околицях Зміївської ТЕС. Так, що у нас, бачиш, ще відео записується, можна ще спробувати подивитися щось по Харківській області.
Давно ми не дивилися на Лозову. Давайте з вами глянемо. Лозова, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти Лозова, Харківська область. А, і Великий Бурлук просили. Лозова, Харківська область та Харківська область, Великий Бурлук, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Лозова, Харківська область та Великий Бурлук. Лозова. Так, і Великий Бурлук. Лозова. Перехват. Над якимось мостом, над якоюсь дорогою важливою. Щось буде пролітати, щось буде збиватися в ваших околицях. Збиття, тут теж іде збиття. Над житловим сектором буде збиття, над якимись дитячими об'єктами. Такі, дивіться, у вас будуть пошкоджені щось пов'язане зі світлом, щось з електроенергією може бути пов'язане, щось буде обмеження світла буде, бачите? І руйнація, все-таки якесь загорання десь в ваших околицях, якоїсь будівлі йде. Надію, що це не в самій Лозовій, можливо, це якийсь державний об'єкт. Зараз подивимося з вами по сторонам світу. Так, тут у нас що приватний сектор випав. Приватний сектор, є загроза таки шахідна і застосування кабів. Загорання через шахіди будуть, бачите, збивати, але таки є загроза загорання, тут авіаційні бомби можуть застосовувати. Це в нас вказує на шахіди. Добре, давайте подивимося з вами тепер Великий Бурлук. Великий Бурлук, карта сили. Десь може бути приліт, неочікуваний, несподіваний, в якісь складські приміщення або великі-великі якісь ангари, там зберігається зерно, продукти. Шахіду, швидше за все. Жертви можуть бути. Можуть бути жертви. Дивіться, може прилетіти в сам центр Великого Бурлука або в якийсь дуже крупний об'єкт. Все-таки, може, це якийсь і виробничий об'єкт, можливо, це якесь місце, де люди працюють ще, і воно має складські приміщення, окрім того, або це два різних прильоти. Ну, в будь-якому разі тут ідуть прильоти і з жертвами. Так, околиці показує довкола Великого Бурлука, все, що пов'язане з промисловою зоною, там, де люди працюють, під загрозою. Місця торгівлі так само під загрозою, магазини якісь, ринки. І вокзали, автостанції, стоянки, автостоянки, отаке все під загрозою.
Готелі так само, до речі, куди люди приїжджають і від'їжджають. Хостели, готелі можуть бути по цій карті. Так, тут у нас що йде? Тут у нас що йде? Якась державна споруда, державна установа може постраждати частково. Можливо, навчальний заклад, можливо, бібліотека або будинок культури. І карта правосуддя. Ну, дивіться, так само ж і під загрозою якісь відділення поліції, там, де силові структури, щось з цим зв'язано. Так, давайте дивитися по сторонам світу. Дивіться, я по опису інколи можу помилитися, тому що, ну, реально, знаєте, по цим картам на таро дуже важко точно, знаєте, оприділити, про що вони говорять. Тому що тут немає всіх значень того, що в сучасному світі існує. І вони намагаються світоглядом людини, котра читає карти, ну, її якимось, знаєте, картинкам, як вона би могла би це считати, під неї підлаштовуються і показують. Але не завжди можна навіть, ну, зрозуміти, знаєте, хоч вони підлаштовуються під мене, як і під кожного таролога його колода, але все рівно інколи можна помилитися. Тому інколи я точно говорю, та, як ви пишете мені, що дуже точно, а інколи по опису можу й помилитися. <clears throat> Тому що одна і та сама карта може описувати, ну, може вказувати на багато яких установ. Так, давайте дивимося з вами. Покажіть, будь ласка, карти. Що у нас там було перше? Лозова, Харківська область, по сторонам світу. Якщо подивитися на Лозову в Харківській області, розділивши її по сторонам світу на райони північний, південний, західний, східний, центральний, з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, в який район йде загроза загорання, ушкодження, пошкодження інфраструктурних об'єктів, житлових будинків, а також загроза життю мирного населення. Покажіть, будь ласка, карти через атаку ворогом, куди йде загроза. Лозова по сторонам світу. Лозова північ, південь, захід, схід, центр. Погані вісті, так? Північ, розвідрони, план ворога. Те, що будуть посилати, буде збиватися. Південь, на півдні загорання. Лозова, південь загорання і потім йде перехват ще чогось. Так, проблеми зі світлом такі хочуть створити. <coughs> Може і вдасться. Такі ідея якась, бачите, спроба створити проблеми зі світлом не одна, вони будуть не один раз повторно будуть намагатися десь там щось влучити. І такі може бути, що щось пошкодиться внаслідок збиття, падіння якихось уламків, може дійсно щось, якісь лінії електроенергії можуть перебити, та, або влучити в якийсь такий об'єкт, який з цим пов'язаний.
Ну, збиття, при збитті. Мені схоже на те, що при збитті. Давайте дивимося з вами захід. Тут іде перехват, далі йде день. Що в день? В день загроза всього, що пов'язано з транспортом, з вокзалами, з автостанціями, з парковками, з заправками, автомийками. Перехват іде. Шахіди будуть тут літати і знову ж таки будуть цілитися, бачите, все пов'язане, що пов'язане з логістикою і з транспортом. Перехват іде, карта порятунок. Далі десь буде ракета прилітати. Ракету швидше за все зіб'ють, ну, але далі будуть застосовані авіаційні бомби. Західна частина, може бути північний захід, може бути південний захід, ну і західна частина, от ця вся частина під загрозою застосування авіаційних бомб. Дивимося з вами східна частина, карта сили. Тут може бути, дивіться, гучно, може бути приліт. Східний район може бути приліт, далі де нас накриває карта відбиття. Є загроза прильоту в східній частині Лозової. Далі акцентую увагу на захід. Тут будуть, бачите, вона акцентує увагу на ці авіаційні бомби. Давайте на центр докинемо з вами. Центр, розвідрони. Ракета буде на центр направлено. Відчай. Ну, дивіться, йде збиття, але <clears throat> в передмісті за межами Лозової йде загорання. О, бачите? Таке досить потужне, тому що тут йде одне і друге, може бути в різних місцях. Загорання десь в передмісті, в околицях Лозової. І мені не подобається все-таки центр падає, у нас ракета і житлові будинки, карта відчаю. Невдача ворога. Тобто ракета буде направлена не на Лозову, мабуть, вона буде направлена на якісь інші об'єкти, воно має пролітати, та, десь, можливо, над Лозовою. Але таке враження, що або її зіб'ють, і вона впаде на житлові будинки, та, і буде загорання, або ракету, ну, або реально ракета влучить. Ну, хочеться якось це змягчити і надіюся, що я десь тут щось помиляюся, але воно нам випало на центр. Тобто, ну, це не означає, що це сам-сам-сам центр Лозової, але це означає, що десь так, знаєте, в центральному районі, близько до центрального району. Тобто, все-таки в місті є загроза через ракету загорання житлових будинків або будинку. <clears throat> Є потенційна загроза. Нам остання карта накриває невдачу у бою для ворога. Та? Будемо надіятися, що це буде збиття, знаєте, але навіть якщо при збитті буде загорання, але все одно йде загроза мирному населенню. І для ворога в будь-якому разі, чи це буде збиття цієї ракети, чи це буде влучання в житлові будинки, ну це не та ціль, в яку би вони хотіли влучити. <clears throat> Ну, нам від того не легше. Так, пам'ятаємо, що це лише один із варіантів долі, який, швидше за все, може реалізуватися, воно показує його на момент розкладу, та, як основний, але це не означає, що саме так все й буде. Не треба думками це притягувати, але бути обережними і пам'ятати просто, чого треба остерігатися і не ігнорувати сигнали тривоги. Отже, західний район, тут авіаційні бомби під велика ймовірність. Центр загроза ракетна у нас іде. Південь у нас загорання при перезбитті чогось, при перехваті.
Схід. Не знаю тут що, швидше за все шахіди. По цій карті дуже часто відіграються шахіди, але не впевнена, що тут буде, але тут є загроза прильоту, а далі йде збиття відбиття. Ну, північ. А північ, бачите, у нас тут якось тьфу-тьфу-тьфу, ну, мало би обійтися. Ну і десь в околицях іде загорання. <coughs> Давайте дивимося з вами по сторонам світу на Великий Бурлук, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Великий Бурлук в Харківській області і розділити його на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний та центральний, з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, в яку частину, в який район Великого Бурлука іде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення через атаку ворогом, через воєнні дії. З 30 жовтня по 3 листопада 2024 року Великий Бурлук по сторонам світу. Отже, північ, перехват, південь, загроза дітям, захід, щось зіб'ють, центр, ой, кажу центр, схід і центр, центр, центр. Інформація, ключова інформація, про що, дивіться, застосування авіаційних бомб. Можливо, це буде не в центрі, тому що тут у нас падає інформація про поранених або інформація про медичний заклад. Тут вам точно не скажу, але інформація про те, що десь у вас в Великому Бурлуку прилетіли авіаційні бомби, і внаслідок цього є поранені, або внаслідок цього ушкоджений медичний заклад. Може так, може так відігратися. І це не обов'язково в центрі. Ну, тобто, це просто інформація, та, падає, тобто, <clears throat> я так це розумію. Тобто це може бути в будь-якій частині Великого Бурлука. Хоча, в принципі, якщо у вас є медичний заклад в центрі, можливо, це про нього йде мова, не знаю. Так, давайте ще раз дивимося по сторонам світу. Північ. Ну, тут іде обмеження, та, небезпеки. Південь. Південь, загроза дітям, дитячий заклад, дитячі площадки, дитячі садочки, школи, табори покинуті, якісь там санаторії, лікарні, поліклініки дитячі. Що тут ще може бути? Училища, якісь там технікуми, гуртожитки. Оце все, що пов'язане з підлітками, так само з навчанням, з бібліотеками дитячими, з будинком культури, якщо там дітки виступають, бо якщо там проходять якісь гуртки, це теж може сюди підійти. Одним словом, загроза дітям на півдні, тут є загроза прильоту. Давайте з вами захід розкриємо. Захід. І тут якесь досягнення. Що за досягнення? Дивіться, за межами Великий Бурлук, за межами Великого Бурлука на захід від Великого Бурлука іде якесь загорання. Да.
Відчай. Далі йде захист вищих сил. Так, східна частина. Що у нас тут в східній частині? Ну, зі сходу буде на центр щось летіти, воно показує. І розвідрони будуть, та, і погані вісті. Про що? Ну, тут будуть щось збивати, але будуть погані вісті, що звідти щось дуже багато чогось летить. Ну, давайте південь ще раз докинемо. Далі йде збиття. Ну, давайте ще північ докинемо. Дрони. Ну, тут іде збиття. Ну, все. <clears throat> Ставте мені, будь ласка, вподобайку, пальчик вгору, як оплату за мою працю. Бажаю всім мирного неба над головою, лише позитивних новин, і хай не все зло обернеться проти ворога. Хай вертається туди, звідки прийшло.